Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема уроку: практична робота, цикли умови і створимо гру під час практичної роботи. Шановні учні, сьогодні з вами ми створимо гру, використовуючи цикли та умови, а також послідовні команди. Під час вивчення цієї теми Scratch ми розвиваємо логічне мислення, вчимось практично у Scratch застосовувати різні конструкції побудови алгоритмів. На тому уроці ми згадали поняття циклів, поговорили про вкладені цикли. Сьогодні згадаємо умови або розгалудження. Що можна сказати про розгалудження? Розгалудження – це така форма організації дій в алгоритмі, за якою залежно від виконання або невиконання певної умови виконується одна з двох послідовних команд. Розрізняються дві форми структури розгалудження. Це неповне та повне розгалудження. Тобто запам'ятайте, в Scratch або будь-якій іншій мові є два типи розгалудження – повне або неповне розгалудження. Давайте більш детально поговоримо про кожний з цих типів. І так, перше. Структура неповного розгалудження схожа на висловлювання з логічним слідуванням «якщо то», у якому після «то» записується послідовність команд, які необхідно виконати, коли записане в умові висловлювання є істинним. Наприклад, у нас є якась умова. Якщо умова дійсно відповідає істині, то тоді виконується одна команда або група команд. У іншому випадку алгоритм умови закінчує свою роботу. Тобто, ось такий блок Scratch є неповним розгалудженням. Наприклад, якщо спрайт торкається миші, то він щось говорить. Інакше цей блок, якщо умова не є істина, не спрацьовує. Неповне розгалудження використовують тоді, коли деяку послідовність команд слід виконати лише за умови істинного висловлювання. Якщо ж записане в умові висловлювання хибне, то жодна з команд не виконуватиметься. Ось те, про що я зазначив. Структура повного розгалудження схожа на висловлювання, якщо то інакше.
у якому після то інакше записуються команди, які необхідно виконати залежно від істинності висловлювання, записаного в умові. Ось блок-схема цього прикладу. Умова. Якщо умова істинна, то тоді виконуються одні команди, а інакше, якщо умова не є істинна, то виконуються інші команди. Давайте, щоб краще зрозуміти приклад цього розгалудження, наведемо приклад життя. Наприклад, людина йде по тротуару, доходить до пішохідного переходу і далі. Якщо умова колір зелений, то тоді виконуються команди, і це є істина. Так, виконуються одні команди, людина переходить через дорогу. Якщо колір зелений умова, це не є істина, а якийсь інший колір, наприклад, червоний або жовтий, то тоді виконуються інші команди. Людина стоїть та чекає. Ось так само і з віртуальними спрайтами в середовищі Scratch у нас може бути певна умова. Наприклад, якщо наш виконавець торкається вказівника миші, то він щось говорить. Інакше він, наприклад, переміщується на якусь кількість кроків. Ось приклад повного та неповного розгалудження, ось про яке ми сьогодні маємо з вами згадати. Де взагалі взяти ці умови в середовищі Scratch? Для опису умов можна використовувати блоки з групи датчики. Ці блоки можуть бути складовими відповідних команд, що передбачають виконання певних дій після перевірки висловлювання на істинність чи хибність. Наприклад, блок торкається вказівника миші, може бути умовою, торкається певного кольору, якщо може бути певним умовою. Клавіша пропуск натиснута. Може бути така умова, то виконується, якщо клавіша пропуск натиснута. Мишку натиснута. Колір один торкається іншого кольору. Ось це приклад умов. Цікаво знати, шановні учні, що сучасні комп'ютери, вони є дуже потужні. Можуть опрацьовувати мільйони операцій за одну секунду. Якщо ми будемо використовувати в нашому алгоритмі умову, то комп'ютер дуже швидко її опрацює. Умова опрацьовується швидко. Тому зазвичай умови використовують в парі з циклом у більшості випадків. Ось і ми з вами сьогодні, коли будемо практично працювати і створювати нашу гру, ми сьогодні створимо гру гонки, в якій гравець має проїхати на час певний шлях То ми з вами теж будемо використовувати умови в парі з циклами. У нас буде вкладені умови в цикли. Давайте зараз відкриємо середовище Scratch і спробуємо повторити дії за відео, щоб краще практично засвоїти цю тему використання циклів, умов, послідовність команд під час роботи Scratch та розвивати логіку. Тому що програмування, воно дійсно корисно впливає на логіку. Давайте відкрили Scratch, розпочинаємо роботу. І так, розпочали. Вітаю! Давайте сьогодні з вами створимо гру гонки. Ми завантажили Scratch, за замовченням у нас спрайт кота, він нам не знадобиться в нашому проєкті. Видаляємо його. Далі. Я заздалегідь завантажив зображення автомобіля, який будемо ми використовувати в нашій грі. Ви можете зробити так само, знайшовши в пошуковій системі Google потрібний файл. І так, обираємо вивантажити спрайт і обираємо зображення. Це може бути інше зображення, в залежності від того, яке вам подобається. І так, завантажили автомобіль. Ми бачимо, що цей спрайт займає майже всю сцену, тому ми його зменшуємо десять від розміру. Ось такого встановлюємо розміру. Це достатній розмір. Добре. Далі заходимо до тло, обираємо редактор та редагуємо. І так, можна заздалегідь змінити товщину лінії, поставити більш товсті лінії. І так, так, зробили. Візьмемо ластик, трохи приберемо. Ось, ну, наприклад, таку дорогу ми зробили. Тут ви можете робити на власний розсуд. Далі обираємо лінію, змінюємо колір і малюємо місце, звідки у нас буде починатися старт. Можна збільшити товщину лінії, ось за бажанням.
Щоб її якось позначити. Зробили, добре. Тло у нас відредаговано, автомобіль у нас є. Що необхідно далі? Далі необхідно зробити наступне. Наш автомобіль, він має, коли натиснуто, завжди беремо цикл. Він у нас має, ну, по-перше, давайте на початку зробимо ось таким чином, що завжди на початку рух необхідно, щоб наш автомобіль повернувся в напрямку вниз. Запускаємо, перевіряємо. І ось бачимо, він у нас вниз повернувся, та сам образ автомобіля необхідно відредагувати. Тому ми у вектор перетворимо, оскільки це було растрове зображення. Виділимо і повернемо автомобіль. Добре, ось тепер у нас все добре, автомобіль відображається. І так, зробили повернути в напрямку завжди і рух переміститися в цю точку. Тобто він завжди на початку, де б він не знаходився, має переміститися на старт. Добре, що необхідно зробити далі? Далі необхідно, щоб у нас була умова. Якщо датчики, неповне розгалудження беремо, клавіша, стрілочка вниз натиснута, то рух переміститися, наприклад, на п'ять кроків і повернути в напрямку вниз. Можна перевірити. Зараз він у нас автомобіль вниз рухається. Дублюємо. Стрілочка вгору, якщо натиснута, повернути в напрямку нуль. Тепер він у нас має рухатися вниз, вгору. Добре. Дублюємо. Якщо стрілочка праворуч натиснута, то повернути праворуч. І так само робимо ліворуч. Якщо стрілочка ліворуч, то повернути ліворуч. І так, зробили. Тепер у нас автомобіль може рухатися ось Все добре, рухається. Можна його зробити трохи меншим ще. Давайте зробимо сім від розміру. Ось так буде краще. Ось. Запустимо, подивимось. Зараз у нас автомобіль може рухатися в будь-якому напрямку. Ось така гра. Та нам треба зробити певні обмеження з допомогою умови в цій грі. І так, які ми встановимо обмеження? Ми встановимо наступні обмеження, що якщо наш автомобіль доторкається до чорного кольору, то він має повернутися в початкову позицію. Дублювати. І так, робимо таку умову. Якщо датчик торкається кольору, встановимо колір, якого він має торкатися. Якщо торкається чорного кольору, то переміститися в цю саму ж точку. Так, запускаємо. Їде, їде, все добре. Їде, їде, їде. Ось випадково доторкаюся, і він повертається. Доторкає, він повертається. Ось тепер ми з вами змушені будемо пересуватися лише нашою трасою. І так, якщо доторкнулись, то повертається назад. Добре. Тепер можна сказати, що вже наш проєкт готовий. Тобто ми вже можемо рухатися по трасі. Та треба зауважити, що наразі ця гра не має певної мети. Ось. Тому для тих, хто бажає знати більше, давайте вдосконалимо цей проєкт. Нам необхідно створити змінні з назвою кількість і з назвою time. Змінні в Scratch призначені для того, щоб зберігати певні дані. І так, давайте зробимо наступний код з блоків. Коли натиснута змінна time, надати змінній time значення нуль. І завжди має відбуватися наступне. Змінити значення time, число, яке ми зберігаємо в цій зміні, на один. І далі чекати одну секунду. Тепер після запуску у нас відбувається наступне. Постійно відбувається Змінна time ось показує, за скільки секунд ми об'їхали коло. Та треба зробити, вдосконалити. Якщо торкається цього кольору, то час має знову ставати нуль. Або не будемо так робити, у нас буде залишатися, що тайм буде постійно від початку проєкту, пішов і йде. Та у нас є ще друга змінна під назвою кількість. І так, коли натиснута, то має відбуватися завжди з кількістю наступне. Якщо, якщо датчик торкається, торкається, встановимо колір старту, ось, тобто, коло проїхав, торкнувся, то у цьому випадку наша змінна змінити кількість на один і поставимо так само чекати якийсь певний проміжок часу, наприклад, одну секунду. Давайте встановимо три секунди, хай чекає кожен раз, коли доторкнувся. Та якщо доторкнувся чорного кольору, то знову кількість має зменшуватися до нуля. Змінити кількість до нуля. Ось. І на початку надати кількість значення нуль. Ось. І створюємо ще умову. Якщо умова буде така, наше значення кількість, наше значення кількість дорівнює десяти, то у цьому випадку вигляд повідомити, говорити you win на англійській, це ти переміг, дві секунди, і зупинити повністю цей скрипт. Ось така у нас умова, якщо кількість дорівнює десяти. І так, давайте перевіримо, яким чином працює цей проєкт. Запускаємо. І так, пішов тайм у нас п'ять секунд, сім секунд, вісім секунд, один, одне коло є.
І так, ми розглянули досить цікавий приклад, навіть використали змінні. Для тих, хто бажає знати більше і в цьому напрямку розвиватися, я хочу вам запропонувати курс «Базові алгоритми Scratch», який є у нас на каналі.
Вітаю!
Підписуйтесь, проходьте, досить цікавий курс. Там ви будете створювати велику кількість ігор. Ну а зараз давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні з вами ми створили гру гонки у Scratch з використанням змінних та розглянули умову. Продовжуємо навчання. Програмування – це цілий світ. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь до наступних уроків.